Російської літератури. І якщо це не змінювати, воно так і залишиться. Наш настрій заходу України буде зберігатися, а там знову надійде руський мір, якщо нічого не робити. За ці три роки, поки цей сильний чоловік займається збором коштів для книг, надіслали понад п'ятнадцять тисяч книг у прифронтові бібліотеки. Я з великим задоволенням і гордістю запрошую на цю сцену титана збагачення прифронтових територій знаннями. Ваші оплески, Олександр Сапронов!
До речі, тепер куратор мого друга звідти, знаєш? Сава Копійський.
Всім доброго дня. Сьогодні ми багато говоримо про слово, і те, чим я займаюсь, це слово, яке є зброєю насправді. Після початку повномасштабної війни дуже сильно актуалізувалось питання української культури там, де вона була присутня недостатньо насправді. І десь в березні двадцять другого року я відкрив для себе просто бездонний вимір роботи з бібліотеками, де дуже мало української літератури, і дуже мало україномовної літератури. І навіть якщо вона є, це зазвичай старі радянські видання. От. І я вже два з половиною роки, вже майже три, працюю з бібліотеками Сумщини, Харківщини, Херсонщини, Запоріжжя, ну, загалом по всьому нашому україно-російському прикордонню. Я збираю книжки, я проводжу різні волонтерські збори, розіграші, проводжу благодійні лекції, і все це для того, щоб наш схід, наші прифронтові території наповнювались українською книгою, тому що насправді запит на це величезний.